Who's that Pokemon? It's
Кавех – архітектор та видатний випускник Кшахревара. Він має гарну репутацію серед студентів даршана. Його часто вважають прикладом для наслідування. На жаль, його кар'єра не була такою гладкою, як можна було б очікувати. Те саме можна сказати і про інші аспекти життя Кавеха. Ореол, чутки, слава – все це лише супутні дрібниці. У своїй майстерності Кавех виходить за межі буденності. Він вкладає всі свої сили в роботу, прагнучи досягти ідеалу естетики та архітектоніки. Для нього відірвані від дійсності проекти класифікуються як фантазії, а шукати втілення у життя повинні лише ті проекти, які мають справжню цінність. Важко повірити, що такий геніальний архітектор міг розоритися через один єдиний проект. На щастя, мало хто про це знає, і більшість посвячених тримають це в секреті. Щодо самого Кавеха, то він страшенно боїться, що про його банкрутство стане відомо іншим, адже його життя так далеке від ідеалу.